Всім привіт! Ви на каналі Політ КІТ. Сьогодні ми поговоримо про наслідки арешту диктатора Мадуро. Верніше поговоримо про те, що ЗМІ мало згадали або взагалі не згадали. Президент Дональд Трамп продемонстрував диктатору Володимиру Путіну, як має виглядати спеціальна військова операція. Це вже всім зрозуміло. А тепер про те, що ЗМІ не сказали. Ну, найперше, Венесуела – це країна, яка є багата на нафту та інші корисні копалини, але зруйнована вщент, зруйнована соціалізмом. Є така приказка, що якщо б соціалізм прийшов в пустиню, то в ній скоро закінчився пісок. Ніколас Мадуро, наступник Гуго Чавеса, перетворив Венесуелу на суцільну диктатуру. Це країна, де люди голодують, а прибутки від нафти йдуть в кишені корумпованих еліт. Але ось що важливо. Ця нафта не просто венесуельська. У 70-х роках Венесуела націоналізувала нафтову промисловість, тобто фактично вкрала обладнання та інвестиції американських компаній. Уявіть собі, компанії надали технології, вклали мільярди, а в результаті все забрали. Деякі компанії отримали компенсацію, але це відбулося так суто в радянському стилі, тобто компанії отримали копійки, далі були судові позови, але все марно. Єдина компанія, котра залишилася у Венесуелі, це була компанія Chevron, і то вони там залишилися на дуже поганих, невигідних умовах. Мабуть, вони вирішили, що краще мати щось, ніж взагалі нічого. Можливо, когось підкупили, тому що Венесуела – це дуже корумпована країна. Але решта компаній пішли з порожніми руками. Весь цей процес і судові тяганини остаточно похоронив Уго Чавес в нульові. Це була найбільша крадіжка майна в історії США. І ось Трамп вирішив це виправити. Чому інші цього не зробили, це велике запитання. Але зважаючи на те, що весь скандал розгорівся за каденції президента-демократа Джиммі Картера, це, в принципі, і не дивно. До прикладу, Джиммі Картер віддав Панамський канал Панамі за $1. Це канал, котрий будували США, зокрема там військовослужбовці США. У ньому приймали участь біля 80 тисяч будівельників, там були і інші країни, я вже буду так точніше говорити. Під час цього будівництва біля 25 тисяч людей загинули там від нещасних випадків, хворіб там і так далі. А президент Картер просто віддав його Панамі за символічний там $1. Але повернемося назад до Венесуели. Трамп оголосив, що США візьмуть контроль над Венесуелою, доти, поки не пройде передача влади в надійні руки, і також візьмуть контроль над нафтою Венесуели.
Америка відбудує занедбану та відсталу нафтову інфраструктуру. Частина з прибутків з продажу піде на відновлення самої Венесуели, а частина на продаж країнам, які залежать від російської нафти. Думаю, в Кремлі не перестають пити бояришник, бо справді є чого. А тепер про саму операцію. Мало або зовсім мало було сказано про захоплення Мадуро. Це просто феноменальна, успішна та блискавична військова операція. Тепер ніхто не може сказати, що голова Пентагону та Департаменту війни Піт Гегсет є некомпетентний. Пригадуєте, як CNN, MSNBC, The New York Times та інші рупори партії демократів ну просто розривалися від виступів, пояснюючи, що призначення Піта Гегсета на цю посаду є неправильним, що це шоумен, що він не має достатнього досвіду, що він алкоголік. Ну, коротше, сплітали про нього, що хотіли. А засоби масової інформації в Україні, як завжди, підгавкували їм. А насправді Піт Гегсет виявився надзвичайно талановитою та досвідченою людиною. Можемо згадати про спецоперацію щодо Ірану. Ну і спецоперацію, феноменально блискучу спецоперацію щодо Венесуели. Також зі слів мого товариша, котрий є військовослужбовцем в США, знаю, що Піт Гегсет наказав всьому вищому військовому керівництву США підтягнутися в плані там фізичному, так? Зокрема, позбутися животів і бути готовими до екзаменів на фізичну підготовку. Уявіть собі, якби таке запровадили в Україні, ну там хоча б на рівні поліції. А ще уявіть собі, от просто уявіть собі, оця російська славна багатоешелонна ППО в Венесуелі. Вона просто накрилася мідним тазом. Про це, зокрема, згадав там Майк Помпео, колишній голова ЦРУ, в своєму інтерв'ю. Ну і багато інших експертів так само там упом'янули російське ППО. Також уявіть собі от таку деталь, що от військова група «Дельта», яка проводила оцю операцію, висадилася на військову базу Венесуели, де проходили службу 5 тисяч військових. І от саме там переховувався Мадуро, тобто вони охороняли Мадуро. От ви собі уявіть рівень приниження, встиду, там, ганьби і так далі. В тій операції були задіяні численні літаки, гелікоптери і десятки БПЛА. І все відбулося без втрат техніки чи особового складу США. Ну, тобто вони буквально вирвали Мадуро та його дружину там просто зі спальні. І тому не дивно, що коли вони були показані там на перших кадрах, як вони були доставлені на борт корабля ВМС США, то вони були в піжамах.
Таке, знаєте, можна побачити лише в кіно. Можете навіть не сумніватися, що коли пройде реформа там Голлівуду як інституції, де виробляються фільми, то скоро ми побачимо художній фільм про ці самі події, і нам Голлівуд досить детально це все опише і покаже. А ще декілька слів про Путіна. Трамп не приховує свого ставлення до Путіна. Попри його дипломатію, попри те, що він там вживає там різні там ласкаві слова і так далі, він, зокрема, сказав і слідуюче: «Я не в захваті від Путіна, він вбиває надто багато людей». А ще Трамп сказав, що він не вірить в те, що Україна атакувала його резиденцію. Також, відповідаючи на питання про війну в Україні, це та була прес-конференція щодо спеціальної військової операції у Венесуелі, Трамп сказав, тобто щодо України, Трамп сказав, що він збільшив внески в НАТО для членів НАТО з 3% до 5%, і, зокрема, сказав те, чого раніше ніколи не казав. Ну, якщо я не помиляюся, він взагалі ніколи таке не говорив. І ось дослівний переклад з офіційного транскрипту Білого дому ось цієї прес-конференції щодо цього запитання. Цитую. «Я успадкував цю війну. Це були Джо Байден, Зеленський і Путін. Я потрапив у цю ситуацію, і вона була жахливою. І я скажу ось що. Я спостерігав за операцією минулої ночі, яка була настільки точною, настільки блискучою. Я маю на увазі, це було неймовірно. Якби в нас були залучені наші люди, як оцей генерал і наші люди, ця війна не тривала б дуже довго. Це я вам відразу говорю. Тобто ось саме це сказав Дональд Трамп. І тепер стає зрозуміло, що має на увазі Трамп, коли постійно повторює цю фразу «якби я був президентом, то цієї війни б ніколи не було». Очевидно, що він вживав би всі інструменти, і це включає так само військові інструменти. Якщо порівняти це з попередньою адміністрацією Джозефа Байдена, то я можу тільки собі уявити, якою була ця операція. Наприклад, там з генералом Міллі, котрого там потужно підтримували демократи. Це той самий генерал, до речі, що проводив спецоперацію по виходу військ США з Афганістану. Дуже добре пам'ятаю, як Трамп, котрий вже не був президентом, розкритикував Міллі і запитав його, чому він залишив в Афганістані американську зброю, котра варта 80 мільярдів доларів. І це перейшло в руки Талібану. Я уявіть собі, оця зброя, до речі, вона могла ой як стати в пригоді Україні в свій час. І на це запитання Трампа Міллі відповів, що буцімто було дешевше залишити цю зброю в Афганістані, ніж її транспортувати. На що Трамп відповів, що це була найдурніша відповідь, котру він коли-небудь чув.
Вибачте, що відійшов від теми. Що ще не сказали ЗМІ? Не сказали ЗМІ головного, зокрема те, що сказав Марк Рубіо. Він підкреслив, що події з арештом Мадуром є сигналом для інших країн. Зокрема, він сказав: сприймайте Трампа серйозно. Трамп не бавиться в ігри. Це президент дій. Варто також тут і згадати про реакцію шановних членів партії демократів з Конгресу США. Зокрема, лідер демократів в Сенаті Чак Шумер, ну просто вкрай незадоволений захопленням Мадуро. Але побачивши, що народ Венесуели масово підтримав дії Трампа, відійшов від риторики і вийшов і почав жалітися, що, мовляв, він незадоволений головно через те, що Трамп не порадився з Конгресом перед тим, як проводити оцю спецоперацію. Він, зокрема, твердив, що він давав запитання, він казав, там питав, чи ви маєте плани там змінити уряд Венесуелі, і що нібито відповідь була ні. Ну, в принципі, якщо добре придивитися, то жодної зміни влади в Венесуелі не відбулося, бо крім Мадуро, вся влада Венесуели знаходиться на своїх місцях і жодного з її представників не арештували. Уявіть собі, наскільки треба бути, вибачте за слово, тупим, щоб ділитися планами секретної військової операції по захопленню диктатора. От ділитися цією інформацією з Конгресом. В Конгресі маємо 435 членів в нижній палаті і 100 членів у верхній палаті, тобто сенаторів. Менше половина з них, ну, там невеличка меншість, так? Трошки менше, ніж половина, з них є демократи, котрі всіма силами стараються нашкодити Трампу та його адміністрації. Повірте, їх не цікавить доля ані Венесуели, ані України. Я не говорю це так про кожного, але так в загальному, як партії. Вони лише зацікавлені у проміжних виборах, котрі відбудуться в листопаді цього року, щоб якомога швидше зупинити Трампа всім, чим можна, в Конгресі та Сенаті. Вони також вкрай незадоволені тим, що в Трампа все вийшло. Оце найбільше їх турбує. Тобто операція була феноменальна і успішна. Тобто, якщо вони б знали про такі плани, які готувала адміністрація, то неодмінно злили б цю інформацію або CNN, або іншим медіа, і військова операція пішла б коту під хвіст. Такі випадки, до речі, вже були і не раз, і не два. І тоді демократи, звичайно, могли б тішитися, кричати: от, який некомпетентний є Трамп, який некомпетентний є Піт Гегсет. А Трамп, до речі, про це сказав слідуюче. Я цитую: «Конгрес має схильність зливати інформацію. Це було б недобре. Якби вони її злили, я думаю, що це був би зовсім інший результат».
Також ще одна важлива річ, котру мало або зовсім не згадали ЗМІ, це те, що Трамп сказав, ну, зокрема слідуюче: ми хочемо бути оточеними цивілізованими країнами. Також там в подальших висловленнях Марко Рубіо і, зокрема, радник президента Стів Міллер додали, що США не допустять, щоб Китай, Росія чи Північна Корея заходили на задній двір США. І тут стає зрозуміло, що, звичайно, що США не допустять, щоб в сусідніх країнах там появилися балістичні ракети чи Орешник, так як це сталося в Білорусі. Хоча, повірте, в порівнянні зі зброєю, яку має США, Орешник та їм подібні там військові засоби – це хлам. Просто цивілізовані країни про це не торочать там в вечірніх новинах, як це прийнято робити в Росії. Що означає захоплення Мадуро для України? Ну, для України це надія в першу чергу. Трамп показав, що з правильним підходом будь-які війни та конфлікти швидко вирішуються. І це включає військовий інструмент. І ще додам, що оця стандартна фраза, буцімто не існує військового вирішення проблеми війни в Україні, яку ввів Обама у 2014 році, тепер стала, м'яко кажучи, неактуальною. Тепер всім зрозуміло, що військові методи <laughs> якраз можуть бути залучені, і, на мою думку, і думаю, на думку багатьох українців, саме військові методи можуть вирішити такого роду конфлікти і війни. І як доказ того маємо Збройні сили України, які являються, на мою думку, єдиним інструментом, який вирішує проблему війни в Україну, агресії, зокрема агресії Росії проти України. І це, знаєте, ще одна причина, чому зараз в Кремлі рівень споживання бояришника досить високий. Зі слів Марко Рубіо можу лише зазначити, що Куба – <clears throat> це наступна ціль, а лідера Колумбії Трамп попередив особисто, коли звертався до нього. Зокрема, він порекомендував йому стежити за своєю задницею. Це дослівний переклад, надіюся, що YouTube мене за це не покарає. Щоб ви розуміли, Колумбія – це не тільки країна, де масово виготовляються наркотики, зокрема кокаїн, але й країна, де процвітає дитяча проституція. Багато з вас, мабуть, цього не знали, але Колумбія – це мека туризму для педофілів. Тому було б зовсім непогано, якщо б США могли завдати удару саме в це осине гніздо. Також мушу сказати, що попри радість більшості в Венесуелі, народ торжествує з того, що сталося відносно Мадуро. Багато людей дуже незадоволені з арешту Мадуро. В цю групу людей входять, як я вже сказав, члени партії демократів США, ну майже всі поголовно, так? А також Росія, Китай, Північна Корея та Іран. Ну, це так, щоб ви собі могли уявити склад у такого клубу, так, однодумців.
Всі як один тут в США, з цього клубу, буду казати, вийшли з прапорами протестувати проти того, як Трамп в лапках порушує міжнародне право. Точно так само ці групи постійно виходили з прапорами Гази, де, як ми знаємо, основними спонсорами бойовиків в Газі були Іран, а зброя була, як ви думаєте, з якої країни? Правильно, з Росії. Хочу сказати, що ці прапори Гази в різних містах США і ці протести вже так надоїли, що просто не було сил. От в кожному, ну майже там в кожному університеті, в великих містах, на кожному мості, на кожній площі, у багатьох там магазинах, закладах, от ті прапори Гази були, гасла на підтримку Гази і так далі. А от Україна ці групи абсолютно не цікавила. Там спочатку у 2022 році, зокрема місцеві адміністрації повивішували сині-жовті прапори, за що ми щиро дякуємо. Звичайно, що підтримка людей США – це надзвичайно важливо. Але після цього їх гарно ті прапори прибрали, і жодних прапорів, там жодних масових протестів в університетах, зокрема, жодних перекривань доріг і так далі більше не було. І це, уявіть собі, при тому, що в Україні йде найбільша війна в світі з часів Другої світової війни. Ну, це так, щоб ви розуміли, наскільки проплачені та фальшиві були оці протести там на підтримку Гази і, зокрема, ті протести, що відбуваються зараз проти дії адміністрації Трампа щодо Венесуели. Оце так коротко про наслідки спеціальної військової операції під проводом США. Але все буде добре. Якщо вам це відео сподобалося, натискайте лайк, коментуйте та поширюйте. Підтримайте україномовний контент. Разом ми сильніші. До наступних зустрічей.